дві тисячі двадцять п'ятий рік добігає кінця. Запоріжці підбивають власні підсумки. Для когось цей рік став випробуванням, а для когось кроком уперед. Ми вирішили поцікавитися у містян, чим їм запам'ятався рік, що минає, та що вони вважають своїм особистим досягненням.
Стались такі події, знаєте, коли ти думаєш, ну типу, це неможливо, а воно стається, і ти такий: вау, класно. Тому дуже, дуже яскравий рік вийшов.
Їздили на концерт Шмальгаузен і робили по ним журнал, дуже цікавий в університеті.
Я змогла е, розстатися з людьми, які були токсичні для мене. Берегла класних людей в своєму житті.
Їздила на відпочинок з батьками до Хорватії. Все супер, чудово, давно не бачилася з батьками, тому це було, да, дуже класно.
Пішла на пенсію і все. <laughs> Все мені. А до цього все робила в обласній раді ветеранів.
Звільнився з минулої роботи, знайшов нову покраще, з'їхався з дівчиною. В принципі, все було вдало більш-менш.
З'їхала від батьків і почала подорожувати. Тобто щомісяця якась подорож, двічі з'їздила за кордон, більше сімдесяти тисяч зібрала на військових і, власне, закупила на них матеріалів, передала.
У мене дитинка народилася друга, для мене це велика радість. Це якщо із таких гарних новин. А із поганих те, що ніяк ця війна не закінчиться. Але сподіваємося, що в наступному році нарешті ми переможемо.